Про що я хотіла ще вам показати, чим я займалася. Так це я займалася плетінням ось таких корзин. Ну, скільки часу займає, скажімо так, ось моя перша корзинка. Ось така. Ось друга, а ось уже третя. Мені не цікаво плести одне й те саме, тоді кожен раз я щось е, оволодіваю, да, різною технікою. Е, і хочу сказати, якщо розмітка спочатку більше часу займала, е, і в принципі, то ну, дві-три години і в тебе корзина сплетена. Насправді, якщо в тебе вже готова розмітка, якщо все готово, в принципі, ти все розрахував, то плести дуже легко. Шукала в інтернеті, ну ось така робота. Така у мене робота. І дуже багато думала, чи показувати, як плету. Ну, дуже багато відео. І що я використовувала? Звичайні відра, в яких були, наприклад, відра з-під шпакльовки, да, ось таке відро використане тут. Тобто це не спеціально не куплялося, ті відра, які в мене були. Тобто це не нові відра. Ну, попробувала. Ось так виглядають мої горщики. Так що буде, будуть вже прикрашати горщики такі. Да? Попробуємо.